Ми- м, З вами Мисс Нина. Сегодня мы будем снимать Клешен оф Кленс. Заходим.
Поїхали. Чекай, я не так.
Мисс Нина.
А.
Заходим, заходим.
Які? Ні. Мене... То... Е, о, е, той Ніна, то ти...
Місяць.
Ніна була їх скинула.
Хто де?
Та ти Ніна ті яблуко скинула, йди підніми.
Тортур!
Та Ніна, ти йди підніми, то ти...
Міс Ніна. Що? Я не... Е, два.
Ніна, йди підніми за собою.
Як тебе?
Так.
По-українськи, міс Ніна Давидяк.
Міс Ніна Давидяк.
Ні, міс Ніна, напиши маму.
Заходим.
Та вона за відро платила там сорок гривень, п'ятдесят, дивись.
Ти не хотіла?
Та вона мені не пропонувала.
А вона десь брала
Вона по дорозі їхала, я брала.
домашнє?
Так.
Вот зайшли. Вот моя база. Вот. Вот моя база. Так, так.
Ну ще, ще. Ніна, не чув.
О,
Підпишешся.
Ось підписався на твій канал, Ніна.
Дивимось.
Ні, ти даже ютуб що правильно. Знаєш чого?
Заходимо по. Заходимо.
Ні, я тобі лайк поставив.
Добре. Дякую.
Я теж поставив.
Заходь. Да. Рус- Руслан, який твій канал? Як він називається?
Я не скажу. У мене нема відео.
Е, Так, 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 так. Так. Хотіла лайк поставити.
Ти більше там не нема відео не сказала. Дай, Ніна, я не... А, ні, там нема, ти не знайдеш там. Я багато.
Так.
Дивись, що написав. Ти бачиш, що тобі написав?
Ні.
Нічого, подивишся. Подивишся.
Іменно?
Подивишся?
Ну тут ми програли, то ясно.
Ролику, ти як прийшли до хати занесеш миску і цей.
Бо тут поза така.
Мам, скажи своїм другам, хай підпишеться на мене.
На, ви загубили мавпочку. Мавпочку загубили.
То Саша взяв мою.
А, кину потім.
Ні, до ні.
Ну, с- ну всем пока. З вами міс Ніна було. Всем.
І пока.